Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Пишуть про підготовку до масованого удару окупантів Ту-95 та Ту-23 в небі на бойових частотах. У той же час лунають перші вибухи по Україні. У повітряних силах розповіли, що ворог почав застосовувати замість шахедів. Ми бачимо, що тактика дещо змінилася. Вони останнім часом взагалі не використовують або значно зменшили кількість ударних дронів типу шахеди, як це було ще, наприклад, 2-3 тижні тому. Зараз ворог активізував розвідувальні безпілотники для коригування своїх ракетних ударів. Ми бачимо, коли він використовує Х-59, а коли балістику. А звісно, що він намагається коригувати цей вогонь за допомогою розвідувальних дронів, сказав речник повітряних сил ЗСУ Ілля Євлаш. Він також зазначив, що українська сторона вивчає цю ситуацію і слідкує за використанням розвідувальних безпілотників, оскільки вони менші і їх важче виявляти. Проте, як зазначив Євлаш, при можливості повітряні сили також знищують їх засобами протиповітряної оборони. Наразі лунають вибухи на Київщині, в Житомирі та Чернігові. Поодинокі працює ППО, пишуть телеграм-канали. Очікуємо повідомлення. В той же час очевидці стверджують, авіація збивала безпілотники над Бучею та Ірпінем, а також розвідувальні кулі. До вильоту готуються бомбардувальники РФ. На п'яти аеродромах понад 38 Іл-76 вивантажили ракети. Будьте обережні під час тривоги, небо чорне від літаків та ракет. Пора робити рейди по РФ для виконання оперативно-тактичних завдань дозволяється армії, яка навіть не оголосила війну противнику, тимчасово зайти на її території, пояснив Світан. Зайти в район Білгорода однозначно є військовим маневром, бо звідти ведуть обстріл Харкова. Там відстань близько 80 кілометрів. С-300 працюють по Харкову. Зайти до Білгорода виправдано, зайти до Валуйок виправдано, із Валуйок йде постачання військової техніки та військової амуніції у бік Луганської області на Куп'янське, Сватове, Кремінну, зазначив військовий експерт. Навіть вихід уздовж Сіверського Дінця і Дона, і рух з півночі на південь уздовж Дону на Ростов виправданий, щоб виконати відсікти військове угрупування від РФ та її знищити. Потім, зрозуміло, ми підемо з цього району, але можна прикритися річками від росіяна, і це не є військовим маневром, який допускається всесвітніми угодами. Тому, якщо потрібно буде, зайдемо до Білгорода і до Валуйок, і на Дон. Це щонайменше три напрямки, хоча є ще кілька напрямків у бік Брянська, там є ще дві бази у Клинцях та Климовому, які треба знищувати. У бік Курська є аеродроми, які розташовані близько до України, і також можна вийти на них та відмінусувати. Таких об'єктів на відстані 150-200 кілометрів від лінії держкордону України та РФ, це Брянська, Воронезька, Курська та Ростовська області, де ми в принципові можемо знайти на територію РФ, резюмує Світан. У Росії на тлі кланової боротьби яструби в Кремлі вимагають тотальної війни та нової мобілізації без перенесення бойових дій на їхню територію. Ця агресія проти України затягнеться надовго. Про це в ефірі Апостроф ТВ розповів політтехнолог Тарас Загородній. Українці повинні розуміти, що без перенесення війни на територію Російської Федерації ця війна затягнеться надовго, поки ворог буде безкарно себе Почувати. Вони матимуть можливість нескінченно, враховуючи їхні інтереси, атакувати Україну. Україні цікаво переноситися війну на територію Російської Федерації, знищувати військові об'єкти, аеродроми, поруги, бажано Новоросійської і так далі. Сказав Загородній. Він наголосив, що це знову порушує питання нашого ВПК. По Захід не дасть такої зброї Сольци, де були пошкоджені ворожі літаки. Це 700 кілометрів від кордонів України. Це означає, що Україна має максимально нарощувати саме такі озброєння, які здатні бити у глиб території Російської Федерації, знищувати їхню логістичну інфраструктуру, промислову інфраструктуру тощо. Дивіться, як змінилася ситуація після того, як Україна почала застосовувати надводні дрони у Чорному морі, коли прибили той танкер, який перевозив паливо у Керченській протоці, російський десантний корабель. Чомусь різко ця зернова угода почала реалізовуватися на практиці. Почали ходити судна, тому що росіяни розуміють тільки силу, наголосив експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.